Ритуали і паузи справді можуть створити ту межу, яка допоможе нам відновитися і ментально, і емоційно. Сьогодні про психологічні опори. І ось декілька ідей, як це можна організувати. Дуже люблю ритуали перехідного часу. Що сюди відноситься? Це фізичний акт завершення роботи. Закрийте блокнот, в якому ви ведете нотатки про роботу. Поставте крапку в кінці робочого дня, наприклад, вимкнем комп'ютер, або записати у щоденник одну фразу, яка символізує завершення робочого дня. Я закінчила. Для мене це я виходжу з свого робочого кабінету і закриваю його на ключик. Символічний перехід може бути – це запалити свічку чи включити улюблену лампу після завершення вашої роботи. Змінити робочий одяг на більш комфортний, домашній, якщо ви працюєте з дому. Це може бути музичний супровід. Ви можете створити короткий плейлист для завершення вашого дня. Це можуть бути 2-3 треки, які налаштовують вас на відпочинок. Колись я працювала далеко від того місця, де я живу, і я дуже полюбляла ходити пішки. І от тут в мене був мій плейлист, який я слухала завжди в закінчення свого робочого дня. Ну і це може бути там коротка вправа, 5 хвилин розтяжки або глибокого дихання, щоб скинути напругу всього дня. Дайте собі дозвіл на паузу. Це про ритуали, які можуть дійсно допомогти відновитися. Розклад нічого не роблення. Ви визначаєте конкретний час у день або тиждень, коли ви дозволяєте собі нічого не робити. Просто лежати, просто мріяти, просто слухати тишу. Дайте собі цей дозвіл на паузу. Дайте в цей момент собі підтримуючі фрази для себе. Проговорюйте: я заслуговую на цей відпочинок. Або пауза допоможе мені бути сильнішою. Пауза допоможе мені відновитися. Відпочинок на найпершому місці. Ну і є ще такий теплий ритуал. Це пауза, знову ж таки, для дозволу собі відпочити. Обери щось приємне і заспокійливе, чай з медом, улюблена книга чи фільм. Головне, без жодного відчуття провини за свою бездіяльність.